Вітаю всіх в моєму селі на Полтавщині. Літо – це не тільки квіти, пташки, бджілки, метелики, а ще й дуже багато ягід у садку. І ото поки сидиш під тим кущиком, рвеш і за квітами спостерігаєш, милуєшся їх красою. Оце ось такий контейнер на 3 літри малини та смородини. Каструлька теж на 3 літри. Син приїздив, допоміг мені нарвати. І дорогою з садка до хати, поки дійдеш, то й квітами намилуєшся, бо не можна ж їх оминути. Зі смородини будемо готувати пастилу та желе. Пастила – це натуральний фруктовий десерт. Ми готуємо її без додавання цукру з медом. Тому наша пастила буде не тільки смачною, а ще й корисною. Ягоди смородини помили, перебрали, у блендері подрібнюємо, щоб одержати пюре. Залежно від того, з яких ягід чи фруктів готуємо пастилу, інколи можна додавати трохи води у блендер. Ми готуємо пастилу вже третій рік, відколи придбали цю сушарку та блендер. Якихось точних пропорцій, скільки брати ягіди чи фруктів і скільки меду, немає. Щоразу так дивимося візуально. Готове пюре розподіляємо на лотки. Важливо, щоб пюре було добре збито. Можна за допомогою силіконової лопатки його розподіляти, але краще, щоб само розпливлося і заповнило форму. Піддон змащуємо краплею олії. Також важливо знати, яка саме кількість поміщається на піддон, щоб не було так, що пастила потріскається або буде занадто суха, коли налити мало, то воно пересохне, коли налити багато, то або не висохне, або потріскається. Це що ось сушила малину, з лотків зняла, не винесла, уже пастилу поставили сушити, не встигаю все. Спочатку поставила на 10 годин при температурі 55 градусів до опівночі. На ніч я вимикаю, наступного дня ще ставлю сушити. Періодично нижні лотки переставляю наверх, верхні навпаки, вниз.
Також один раз перевертала саму пастилу на лотках. Вона гарно відстає, гладенька і рівна поверхня, немає ніяких ні тріщин, нічого. Я ріжу на 4 частини, а потім згадала, що минулого року різали на 8 оцих сегментів, тому оце починала спочатку так, а потім взяла ще порізала навпіл кожен із цих 4 рулетиків, що я скрутила. Також нагадаю, що в минулі роки ми готували пастилу з різними смаками, і малина з бананом, і абрикос, яблуко, груша. Також минулого року син привозив таку екзотичну, <laughs> як для Полтавщини, ягоду, лохину, то з неї ми теж готували пастилу, дуже-дуже смачна і ароматна. Загалом всі ягоди, фрукти, все, що є в садку, і воно вродило, то його можна все переробляти не тільки на звичні нам там варення чи желе, а на пастилу, такі смачні домашні ласощі. Взимку ця пастила буде смачним нагадуванням про тепле літо. Зберігаю пастилу у закритому такому ось контейнері, бокс 3 літри. Герметично закритий, зберігається у мене в шафці, дуже добре зберігається, там трошки ще лишилося з минулого року. Смачна пастила, яка і досі не втратила смак і аромат. Я дивилася, як зберігають інші люди пастилу, то бачила, що хтось загортає окремо кожен цей, так сказати, рогалик в якусь плівку, хтось обсипає цукровою пудрою. Ну, по-різному люди зберігають, кому як зручно. Хтось у скляних банках зберігає. Головне, щоб тара була закрита герметично і пастила була правильно висушена. Тоді вона буде і зберігатися добре. Це ось у мене лишилося трохи минулорічної пастили. Тут, он, бачу, з абрикоса є така помаранчева, потім ще з дині, здається, робили із апельсином.
І щоб вас дуже не втомлювати, тут я поставлю відео на швидкість і зараз покажу кінцевий результат, скільки пастили вийшло в мене цього разу. Було 7 лотків, я різала на 8 частин, отож 56 таких собі рулетиків. Вийшов повний бокс. Ось такий. Накрию і відправлю на зберігання. Пастила зі смородини готова. А це минулорічної. Залишилося небагато. У маленький переклала контейнер, закрию герметично. Домашні ласощі на зиму готові. Також іще ось закриваю баночки. Готували желе з чорної смородини та з малини. І хоч готуємо щороку, але щороку, коли береш, перевертаєш банку, то все-таки знизу <laughs> другу руку підставляю, думаю, а чи не випаде. Хоча це рецепт надійний, перевірений, желе смачне завжди виходить. Я не даю вже тут рецепт, тому що окремі відео у мене є, желе з малини на зиму та смачне густе желе зі смородини на зиму. Тому тут я просто показую свої щоденні справи, чим я займаюся, як ми переробляємо ці ягоди, тому що щодня щось робимо, сушимо, сушарка весь час працює, закручуємо щось, варимо. Хоча, здавалося б, коли є свій мед, то навіщо ті якісь там варення чи желе, чи ще щось? Оце ось таке желе, а то не піднесла, не показала вам. Желе тут 4 баночки з малини та 6 з чорної смородини. Так от, коли є мед, то навіщо там оте солодощі якісь із цукром, варення, але ж коли ти насадив у садку тих кущів, смородини, порічки, агрусу, малини, всього повно, не знаєш, куди його дівати, що з ним робити, тому потрібно його переробляти. А там уже як буде, як ото я завжди кажу, не собі, так людям. Головне, щоб його все до ладу довести. Також дуже прошу тих людей, які вже скористалися моїм рецептом заготовок на зиму, напишіть, будь ласка, що вам сподобалося, а щось може й ні. Також не забувайте підписуватися. У моєму селі цікаво. Бажаю всім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.